До 31-ї річниці незалежності України Радіо Гомер представляє акцію
Ми українці.
Ми українці.
Ми українці.
Я, Смірнова Катерина з Білої Церкви, хочу щиро привітати всіх справжніх українців з чудовим святом незалежності нашої держави України. Від усієї душі бажаю нам якнайскорішої перемоги у цій надзвичайно важкій війні з рашизмом. І тоді знову процвітати, відбудовувати свою рідну державу і радіти життю. Слава Україні! Героям слава! І вічна пам'ять нашим мужнім, нескореним воїнам, що душі свої тіла віддали за рідну батьківщину. Велика шана вам, честь і слава, дорогі наші брати і сестри. Хай ніколи не буде війни. Бажаю тільки миру всім добрим людям нашої землі.